Друзі, всім привіт! Після божевільної ночі в місті Кривий Ріг мене, як завжди, тянеть у світ білих рослин. Фаленопсис я вам анонсувала вчора у вчорашньому відео, коли показувала посадку своєї білосніжної королеви. Зранку ви не уявляєте собі, наскільки цей фаленопсис актуальний, бо майже півночі я просиділа у ванній кімнаті, щоб не збожеволіти, пересаджувала орхідеї і слухала, як кричать діти і плачуть літні люди. Я навіть вже не кляла, а лише просила святу Матінку Божию, Пресвяту Діву Марію накрити українців своєю хусткою і зберегти їхнє життя. А потім подумала і додала: ангели-охоронці, будь ласочка, дуже потрібна відповідь бумерангом. Я дуже хочу, щоб весь російський народ відчув на собі отой біль і отой жах, який відчувають на собі українці від їхньої російської любові. Фаленопсис потрапив в мій дім завдяки моїй подружці, завдяки нашій улюблениці, то пані Жанні, орхідея Волинська, орхідея Жанна, орхідея Панна, як хочете. Але я дуже люблю цю молоду жінку. Ми дружимо вже певний час, і вона частенько балує мене ось такими красивими квітами. Тим паче, коли вона знає, що я дуже люблю білі квіти, а це, ну, справжній шедевр. Величезну квітку має цей нон-ліп, який я, як любить казати Жанна, провела розслідування. Вона запевняла мене, що це фаленопсис нон-ліп нуль сім сімнадцять, але ж я провела також своє розслідування. І все ж таки мені так здається, що це фаленопсис за назвою Кришталева вода Water дванадцять вісімдесят вісім. Жанночка, хочу запевнити і тебе у цьому. Подивися на її губоньку, на оці три хвилясті розрізи. Вона подібна кришталевій воді дванадцять вісімдесят сім, але не має вусів. Ось така тарілочка, дуже красива, дуже вишукана, така срібляста на сонечку. Ну, дуже-дуже гарний фаленопсис, і колір цей білий.
Ну, він не може, білий фаленопсис, ну, я так вважаю, що байдужим не може залишити нікого. Немає ніякої строкатості, немає ніякої яскравості, є лише гармонія і ніжність. І цей колір, і цей розмір, і ця форма, вентилятор, пропелер, як хочете. Такий вигляд мають його квіти вже в тіні, не на сонечку. Це буде каскадник. І саме це мені іще більше подобається, бо саме каскадні форми квітування фаленопсисів мені найбільш до вподоби. Розміру його розеточки, то мені так здається, що він іще підліток. Коренева в нього дуже гарна, майже немає ніяких гнілих корінців, але пересаджувати я його хочу саме у таку посадку, яку я вам показувала у своєї королевішни. Якщо хтось не бачив моїх планів стосовно білих фаленопсисів і красивої, я би навіть сказала, крутої посадки у скляну вазу із крупними кусками кори і мохом сфагнумом, то перегляньте, будь ласочка, вчорашнє відео. Так виглядають його квіти із тильної сторони, з таким якимось, знаєте, рожево-зеленкуватим напиленням. Ну, дуже чудово, дуже красиво. Зайвої вологи і відсутності провітрювання у пакувальній плівці, як ви можете бачити, на його пелюстках є ось такі грибкові плямки. Але то нічого страшного, ці квіти відквітнуть, відпадуть і буде красиве домашнє квітування, ну і вже без оцих грибкових плямок. Доповнюючи свою колекцію білих орхідей і вірячи в те, що Україна буде жити, Україна буде існувати, вільна, самостійна, ми із Жанночкою придбали ось таких підлітків. Це також буде бігліп, красивий, білосніжний. Ну, колись же ж він виросте. Жанна показувала фото своєї принцеси, яка в неї була в минулому, але, на жаль, загинула. Тож придбали ми ось таких маленьких красунчиків. Будемо ростити. Сьогодні я дякую Жанночці за цю чудову красу, за те, що вона мене так балує чудовими, красивими орхідеями-фаленопсисами із колекції Богемні орхідеї. Орхідей завжди відмінна якість.
Одинадцята. І вони практично вони такі всі. А цю так. Та, вона така.
Сьогодні у мене це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, українці!